Чернігівську ТЕЦ готують до опалювального сезону, аби забезпечити безперебійне постачання тепла та гарячої води до осель споживачів в осінньо-зимовий період. Наразі орендар проводить ремонти обладнання і мереж, щоб передати їх наступному балансоутримувачу, тобто комунальному підприємству «Теплокомуненерго» у належному стані. Вирішується й питання великих боргів за газ, які має Технова перед газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг». Про це, зокрема, йшлося під час нещодавнього візиту на підприємство заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури та представників НАК «Нафтогаз України». Про деякі деталі зустрічі виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако розповів на щотижневій нараді 25 липня.
Десь 1,5 мільярда у них заборгованість перед НАК «Нафтогаз Трейдингом». Була заборгованість «Нафтогазу», вони погасили її повністю, ну, за їхніми словами. А «Нафтогаз Трейдинг» із цих 1,5 мільярда десь вони розраховують отримати різницю в тарифах, плюс ще вони просять у Кабміна кошти по різниці в тарифах, там, але по іншому напрямку. І ту заборгованість, яка є перед ними за електроенергію, там, ну, він назвав цифру більше, але, ну, 700 мільйонів вони, там, те, що ми почули, більш-менш раціонально. Тобто це мінус, ну, 800 ще залишається. От по цим 800 ми б хотіли бачити їхнє розуміння.
Тоді ж під час зустрічі на Чернігівській ТЕЦ представник Технови пообіцяв надати міністерству і місту листи з баченням механізму погашення боргів, поки міська рада такого пояснення не отримала. Олександр Ломако вкотре наголосив, що врегулювання цього питання має проходити за допомогою держави. Міністр енергетики Герман Галущенко під час робочого візиту до Чернігова також зазначив, що місто не має на себе брати борги, накопичені приватним орендарем.
Оце питання, воно не вирішене до кінця. А інше питання, що чітко вже можна сказати вирішено, це те, що цей опалювальний сезон, як мінімум, місто Чернігів, Чернігівська ТЕЦ буде проходити в комунальній власності під керівництвом Теплокомуненерго, яке буде проходити опалювальний сезон. Тобто ми не віддаємо нікуди ні цілісний комплекс, ні окрему генерацію, все лишається в місті. 21 серпня на засіданні виконкому ми приймаємо всі акти, приймаємо необхідні рішення, і вже новий керівник там заходить на підприємство. Всі люди будуть працевлаштовані, які працюють на підприємство, на Теплокомуненерго.
21 липня виконком міської ради розглянув проєкт рішення щодо змін до бюджету в частині фінансування КП «Теплокомуненерго», яке здійснюватиме господарську діяльність після передачі ТЕЦ в управління місту. 40 мільйонів гривень підуть на зарплати працівникам, завершення ремонтних робіт і придбання необхідних реагентів.
По тим цифрам, які нам назвали, ну це теж на слово, по підготовці котлів і мереж, у них, в принципі, готовність буде на кінець серпня майже 100% готовності комплексу до опалювального сезону. Ну, навіть якщо це буде не 100, а менше, у нас ще буде В принципі, достатньо часу для того, щоб це допрацювати.
Олександр Ломако також зазначив, що в технічному плані робиться все, щоб опалювальний сезон на Чернігівській ТЕЦ розпочався своєчасно і проходив у плановому режимі. Про передачу ЄМК в державну власність наразі не йдеться.
На словах і з боку міністерства, і Нафтогазу, було розуміння необхідності підтримати місто і приймати раціональне рішення, але немає там двох позицій, що або так, або ми забираємо, або ми віддаємо, тому що ми чітко розуміємо, що якщо навіть держава захоче забрати в державну власність цей комплекс, цього неможливо зробити до початку опалювального сезону. Це процедури, які займають там декілька місяців, навіть ближче до півроку. Тому ніхто не буде навіть їх починати до початку опалювального сезону, а там далі вже будемо продовжувати спілкуватися.
Готуються до опалювального сезону інші підприємства критичної інфраструктури міста – КП «Чернігівводоканал», облтеплокомуненерго та інші. Як доповів очільник ОТКЕ Олександр Щербина, підприємство планово виконує регламентні роботи щодо підготовки потужностей. Гідравлічні випробування мереж складають 74%, повністю готові до експлуатації взимку індивідуальні теплові і на 80% центральні теплові пункти. Загальна готовність об'єктів теплогенерації до опалювального сезону станом на середину літа складає понад 55%.